Асоціація завжди працювала і надавала допомогу тим людям, які знаходилися в складних життєвих обставинах. Це люди, які страждали від домашнього насильства, це особи, які являються постраждалими від торгівлі людьми. І з жовтня цього року ми реалізуємо проект щодо надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. А ви знаєте, що ці люди надзвичайно знаходяться в важких обставинах. І знову ж таки, якщо потрібна допомога взагалі будь-кого з вас присутніх, нам завжди йдуть на зустріч, завжди допомагають вирішити питання цих людей, щоб їм якби в нашому краї, в нашій стороні було легше, краще, і щоб вони відчували, що в них не тільки підтримка там, серед своїх, серед російськомовних, наприклад, а вони вимушені були залишити насиджені міста, переїжджати, і вони не уявляєте, з якими сльозами люди приймають благо, якби, вдячності, приймають нашу допомогу. І це не тільки, вони кажуть, що всі наші жінки, всі наші люди, вони є надзвичайно відкритими, надзвичайно щирими. І вони сказали, якби такі бандерівці були в своєму, всьому світі, то би просто світ був просто щасливий.